Нарешті всі підтягуються. А, відверто скажу, ця робота, а, навіть я її розглядав на афішу нашої виставки, і, і мені ще зараз глядачі говорили, що дуже крута робота, що вона дуже яскраво показує от, е, нашу внутрішню рефлексію стосовно е, того, що у нас відбувається. І, е, але я вирішив, що вона мрачнувата, нам треба більше надії, тому вона не стала афішою, але вона достойна, вона дуже крута. І знайомтесь з автором е, цієї роботи, це Андрій Фурсенко. Андрій, розкажи нам, будь ласка, е, про цю роботу, як вона створювалась, де і що ти маєш на увазі.
Ця робота створювалась два місяці тому, двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року. Робота була створена в рамках проєкту фотокниги, називається «Плоди невивчених». Такий має також таку назву, і в, в рамках проєкту це під час навчання у школі Віктора Марущенка в мене була, був такий проєкт, така концепція. Я її, ну, створив, і саме ця книга, вона закінчувалася саме цією роботою. Ось. І тому в,
Робота Андрія Піддубного з Коломиї. Я думаю, що автор е, не приїхав до нас, але сподіваюся, що він завітає на виставку, зможе. Е... Андрій знімає дуже е, потужні, дуже якісні і красиві пейзажі. От, і прошу заходити на виставку і насолоджуватись його роботами. Дякую. Пум-пум. А, наступна робота Миколи Верповського з, гор... з міста Буринь Сумської області. А, у них там зараз е, трошечки важко, е, є обстріли. Е, я сподівався побачити Миколу на відкритті виставки, е, але його робота на тому ж місці, де його і попередні роботи були. Микола особисто попросив зробити, повісити роботу саме на, тієму, на цьому місці. Робота дуже потужна, вона мені дуже подобається. Ці хлопці, ну вони так і хочеться їх назвати «Добрий вечір, ми з України». Робота Валентина Кіценко. Валентина є у нас чи нема? Теж дуже потужна робота, вона теж розглядалась як варіант для а, нашої афіші. От.
Наступний наш автор Марина Рабчинська. Вона представила чотири роботи, дві з них тут, ще дві в інших місцях. Ми про це далі розкажемо, далі до них перейдемо. І вона розказує про тих українців, які зараз знаходяться, про дітей, які зараз знаходяться поза домом, поза своєю батьківщиною. От ще одна робота Марини Рабчинської. Це зйомка вагітної жінки. Дуже красива робота «Огінь». Це, це наше майбутнє, це наші діти. І це дуже така от репортажна робота, і кілька їх було. Так. Ага. Робота Ганни Запилаєвої. Аня зараз знаходиться у Франції, вона біженка, і ця робота, мабуть, ну, принаймні, моє сприйняття її таке, що це знову-таки рефлексія людей, які зараз знаходяться далеко від рідного дому, які змушені покинути Україну. Тобто це оточення, це та вода, в яку погружена дитина, це дочка Ані Запилаєвої. І ця вода може бути холодною і неприємною, вона може бути теплою і лагідною, але все одно це чуже для нас середовище. І, але, тобто, і тому ми бачимо такий досить тривожний погляд дівчини. І тут я маю сказати, що і оця от квітка, яка ніби проростає зсередини, це от душа українського народу, яка, попри всі обставини, вона жива і вона проросте. Дякую, Аня. Сподіваюсь, що ми зустрінемось з тобою на виставці наступного разу, коли у нас буде виставка. І я Ані запропонував разом взяти участь у проєкті «Рефлексії двадцять чотири». Ми його будемо разом знімати і сподіваюся, що це буде вже окрема виставка наша спільна. І вже сподіваюся, що ми на цій виставці побачимось у Києві.
Прошу сюда, сюда, сюда.
Приветствую.
О, здравствуйте.
Здравствуйте.
Ви модель, ви попали.
Так, это модель.
А, будь ласка, доброго дня, назвіться, будь ласка.
Тетяна.
Тетяна, дуже приємно. Це робота Дмитра Лапіна. А, скажи, будь ласка, а, хоч пошепки, а, це плівка чи цифра?
Ні, це цифра, але відстань е, е, від однієї фотографії до другої вісім років. Тобто це мультиекспозиція.
Угу.
Одна фото, перше фото було знято вісім років тому е, у Венеції, в Італії.
Угу.
А друге фото з моделлю було знято буквально пару місяців тому.
Елена, Еліна Чватовська з міста Дніпро. А, я так думаю, що вона не приїхала, тому ми за неї розкажемо. А, ця фотографія, вона якраз показує, як у нас а, от, внутрішній стан людей через їх оточення, через е, їх життя. Тобто Еліна займається волонтерством з тваринами, вона охороняє, підтримує собачок, це її мати на світлині і, я так розумію, це її дві собачки. От. І оцей от погляд, це погляд людини, яка, ну, знаходиться зараз досить близько до фронту, і а, я сподіваюся, що у них все буде добре. Дякую. Лія Крос. А, скажіть, будь ласка, це ім'я звідки взялося? Чому воно?
З дві тисячі дванадцятого року десь ім'я Лія я підписувала всі свої роботи, а Крос, тому що я знімаю перехрестя між реальним життям і міфічним. Ну, таке все.
А, дякую. Жаль, що ми вас з тобою минулого разу не спитали. А, робота дуже крута, і ми дякуємо Лія за можливість її а, використати для афіші цієї виставки. А, я так бачу, от ми зараз це обговорювали, я так бачу, що зображена а, берегиня, яка пряде мирне небо для всієї України. От, а, можливо, планували щось інше. Розкажи, будь ласка, що планувалося і хто у нас в кадрі?
Ну, приблизно те ж саме і планувалось, тобто в образі цієї дівчини може бути будь-яка, будь-яка людина, і своїми руками ми тим чи інакшим способом все одно плетемо це ж мирне небо над нашою країною, тому і робота у кольорах державного прапору і символами прапору небо, пшениця, Сукню я шила спеціально для цієї зйомки, і сама робота е, проводилась спеціально для цієї виставки.
Дякую. Олін, Женечка, Женя, Євгенія.
Можна говорити Євгенія. Да, головне фамілію правильно сказати.
А мені подобається Юджин, бо я люблю дуже е, Юджина Сміта.
Добре, можеш казати Юджин.
Е, знайомтесь, е, Женя. Е, Женя, розкажи, будь ласка, про свою роботу, бо я вже про неї розказав.
Моя робота – це символіка незалежної та сильної України, яка має початок відродження. І саме в цій картині жінка є Україною, та два воїни, які та два, та два воїни, які її захищають і оберігають.
Розкажи мені.
Вони як одне ціле.
А мені здається, що це вона їх захищає крилами.
Ні.
Це вони її.
Вони захищають, і вона їх, це одне ціле. Україна без захисників не може бути. Так само, як і захисники без своєї країни не можуть бути. Тому це одне ціле.
Угу. А хто у нас модель? Можеш розказати?
Це звичайна людина, звичайна, звичайна жінка з Хмельницького. Це не є професійна модель.
А в тебе всі люди незвичайні. Це я точно можу сказати. А, давай тоді, яку наступну розкажеш нам?
Яку хочу.
Ти, чому я маю завжди вибирати?
Ми можемо обрати ту картину.
Прошу. І це вже такі артові роботи.
Ну, це такий арт. Чому макове поле? Я дуже хотіла завжди відзняти в маковому полі, але наразі це не є можливим і це вже є фотошоп. Але я думаю, що колись я до нього доберусь. І ця картина, вона теж для мене є символом родючості нашої країни, тому що саме в нас такі круті поля, такі круті локації і, блін, не показати такі круті моделі, але, знаєш, не показати це, це не є правильно.
І такі круті люди.
Тому я дуже сподіваюся на те, що у наступному році ми вже зможемо знімати у справжніх макових полях, підсолнухах і дай Боже, ми переможемо. Ця картина, вона символізує духовний настрій та духовне відчуття людини. Я, я хотіла дуже зобразити жінку, яка буде тримати місяць, і щоб там був справжній кінь. Тому в цій роботі теж дуже мало фотошопу, як і в усіх моїх картинах, тому що я люблю, коли усе є справжнім. Ну, для мене ця картина, вона, знаєш, така максимальна спокій і духовну ось стабільність, ну, духовну чистоту навіть. І в усіх своїх картинах в мене є певний посил, але його не усі розуміють. І Можливо, хтось його зрозуміє, так само, як я його розумію. Але кожен бачить щось своє. Тому пояснювати кожному я теж, ну, на жаль, не зможу. Тому для мене є сакральний смисл, а для когось його немає. І взагалі, хто буде дивитися, той зрозуміє щось для себе. Тому якось то так.
А, а вона висить прямо біля входу у наш мистецький перехід, одне з найкращих місць.
Дякую.
І а, це дуже така затишна робота. І коли ми прийшли відкривати виставку, то побачили, що під нею дуже мирно спить якийсь студент. Сидить просто і спить. А, дуже Оксани Фетисової з Чернігова. Оксана, дуже класні роботи. Вчора підходили люди, дякували саме за цю роботу. Якби Оксана приїхала, на жаль, я думаю, що її теж немає, то вона б нам розповіла, хто це. Це Оксана знімає, вона виїздить до місць, де були бої. Тобто це дівчина з лівого боку стоїть біля стіни школи, посеченої осколками, а з правого боку це хлопчик, мені здається, що він з дитячого будинку, якщо я не помиляюсь. Робота Галини Безверхньої. Я просив для цієї виставки, оскільки виставка у нас називається «Україна – нація нескорених», показати більше людей, портрети людей. І а, ця серія, цей триптих, він знову-таки дуже гарно показує і внутрішній настрой, якийсь смуток, сум. Дякую, Галина, за фото. Галина з Одеси, тому вона теж сьогодні не присутня. Я хочу сказати, що у нас сьогоднішня виставка, вона дійсно стала дуже такою все, всеукраїнською насправді. Це для нас великий прорив. Дякуємо учасникам за ваші фотографії. Тетяна Фесенко, вітаю, поставила дві роботи з портретами волонтерів.
Так.
І я цьому дуже радий, тому що саме ця виставка, вона відображає різні боки тих подій, що відбуваються, і людей, що відбуваються, і ставлення людей до того, що відбувається. От ці волонтери, вони дуже позитивні, Це, ну, власне, це от сіль нашої землі, це сильні люди, на плечах яких тримається наша перемога. Розкажіть, будь ласка, хто це?
Так. Ну, це волонтери, дівчата, які вже дев'ятий рік, вже дев'ятий рік плетуть маскувальні сітки. Це Маріана, а це Наталя.
Дев'ятий рік.
Ну, сьогодні вони не прийшли, не, хоча обіцяли, може ще прийдуть, може ще встигнуть.
Сподіваюсь.
Так, це вони, ну, ми всі практично з серпня дві тисячі чотирнадцятого року займаємося маскувальними сітками. І до цього дня, і це дійсно люди, як, які відповідають назві виставці, виставки «Українці – нація нескорених», бо тільки завдяки людям, які борються, які до перемоги налаштовані дійти і перемогти, от, от це є основа от нашої нації і основа нашої перемоги. Я їх сфотографувала на нашій волонтерській групі на фоні нашої роботи маскувальних сіток для наших захисників. От. Вони дійсно такі, от, це як вони на фотографіях, от і такі вони і в житті. Позитивні, з гумором, веселі. От. І якраз ці сітки якраз для них дуже гарний фон. І це вони цим живуть вже дійсно дев'ятий рік. І ми цим всім живемо дев'ятий рік. Бо я теж є, ну, їх колега по цьому.
А, а хто вони за професією?
Маріана, вона взагалі майстриня, вона робить авторські ляльки, дуже гарні, шикарні ляльки, вона навчилася в Італії. Наталя, вона є у них паралельний проєкт «Книжкова толока», де збирають книжки, продають, і вони вже теж вже вісім років опікуються дітьми загиблих атовців. Допомагають збирати в школу і подарунки до Дня Святого Миколая. Отакий благодійний проєкт. Вони займаються паралельно з плетінням маскувальних сіток. Так що такі у нас дівчата.
Дякую. І запрошую допомагати волонтерам, долучатись, хто чим може.
Група «Мармелад», метро Берестейська, маскувальні сітки.
Як? Ще раз?
Метро Берестейська, група «Мармелад», маскувальні сітки.
Дякуємо. Нашого давнього друга і учасника Олега Андраса, учасника багатьох наших виставок. Олег зараз воює на передку, і кожна робота вона має якийсь певний, певний, певну історію. От, і деякі я знаю, зараз вам розкажу. Оця от робота – це книжка Еріха Фромма, яку волонтери привезли на фронт для наших захисників. І це такий контраст якогось минулого життя, філософія, Фромм, набої, камуфляж.
Про наступну роботу теж хочу окремо розповісти. Це робота, яка дуже потрапляє прямо, влучає прямо в серце. Це у Олега був в автоматі такий магазин, розмальований дівчиною. Я, на жаль, не пам'ятаю, як її звуть. Мені здається, що вона військовий медик. От, і вона нещодавно, десь з місяць тому загинула. От, і тобто це данина пам'яті цій дівчині, яка захищала нашу країну разом з Олегом. Олег, тримайся, тобі вітання з Києва. Я маю сказати е, про творчість Олега Андроса. А він вже не перший раз виставляється у нас на виставці. Його роботи з одного боку дуже прості, а з іншого вони дуже е, чіпляють за душу, і вони часто... От я приходжу на цю виставку і бачу, як люди до них підходять, роздивляються, тобто вони е, чіпляють нас на емоційному рівні. Робота Дениса Сухініна. Це я, я сподіваюся, мене видно в кадрі, е, бо я сам не знімаю. Е, ця робота – це початок проєкту, який буде називатись «Рефлексія двадцять чотири». Це рефлексії наших людей стосовно тих подій, які почалися двадцять четвертого лютого, хоча ну, насправді вони почалися значно раніше. А, і в чому історія цієї роботи? По-перше, Лізу я знімав до війни, і я побачив е, щиро від, відкриту людину, але через якийсь час я побачив в її ленті, що в її житті сталося дуже е, великий, велика радість. Тобто е, вона покохала, і це було шалене кохання. Я бачив ці фотографії, зроблені якимось там мобільним телефоном. Я просто захоплювався цим е, світлом щастя, що лилось з очей цих людей. І оце коли вже почалась війна, я дізнався, що Ліза втратила на фронті свого коханого, і а, саме ця подія, вона надихнула мене на а, створення цієї фотографії. А, Дарина професійна актриса, і тому вона відіграла а, дуже багатий спектр емоцій, і у мене став, е, стало питання, яку саме фотографію обрати для виставки. Я обрав саме цю. Чому? Тому що тут дуже, з моєї точки зору, цінна транзієнтна емоція. Тобто це транзієнт, перехід між емоцією теплих якихось спогадів і До печалі. Тобто це момент перехідної емоції. Це дуже... О! Ілля Бео, автор, він зараз знімає проект «Елементи». Це третя фотографія, ще дві висять у нас вон там от. Вони були на... Тобто вони вже були повішені на відкритті минулої виставки. І тут вже третя робота. На ній знову таки Дарина, яка була і на попередній світлині. І розкажи про це фото і про виставку.
Так, ну, всім доброго дня. По-перше, мені дуже приємно е, знову приймати участь в цьому проєкті. Взагалі в, в цьому майданчику, е, мистецькому переході, це таке шикарне місце, багато людей, е, які можуть доторкнутися до е, сучасного фотомистецтва. Е, супер, то я ж я всіх запрошую фотографів, які бажають долучатись до цих проєктів. Це буде дійсно кльово, я це вам <laughs> гарантую. А щодо мого проєкту, ми його розпочали ще у квітні. Проєкт називається «Елементи». Це проєкт по українських акторів, київських, по першу чергу, в першу чергу акторів, які е, залишились в місті е, з самого початку е, серйозної фази війни, після двадцять четвертого лютого. І е, зрозуміло, що театри не працювали, що ці люди залишились без е, засобів існування. І у кожного з них була своя історія, як вони, чим вони займалися. Хтось пішов е, до лав Зе Се У або до Т Р О, хтось е, зайнявся благочинністю, хтось е, там якусь медичну роботу робив, хтось, хтось взагалі опинився під окупацією. І от з кож... е, герої мого проєкту, з кожним з них ми зустрічались, робили таку невеличку прогулянку, протягом якої я знімав, а вони розповідали свої історії. І от тут у нас представлені елементи з кожної, з трьох історій, трьох героїв. Справа в тому, що кожен проєкт, він складається фінально, він складається з трьох фотографій та історії до них. І от тут в нас три, три історії про трьох людей. Цей елемент по ку ар-коду можна зайти і подивитись е, вже проєкт, ну, повністю. Е, історій багато, тут всього три. Тож запрошую. І ще е, при нагоді хочу запросити всіх е, чотирнадцятого серпня о п'ятнадцятій годині в будинку кіно відкривається ще одна виставка, вже моя персональна, по іншому проєкту, називається «Не твоя війна». Е, Сподіваюсь, буде дуже цікаво, буду радий всіх бачити в будинку кіно. Все, до побачення і дякую за проєкт.
І це е, робота Віктора Шовкопляса.
Знову таки, він вже не вперше бере участь у наших виставках. Віктор, на жаль, сьогодні не приїхав на відкриття. Ну, сподіваюся, що прийдеш, Вікторе, подивитись свої роботи і запросиш друзей, друзів. Ця робота, вона має назву, якби Віктор був на місці, він би нам її сказав. Я знаю, що це рефлексія стосовно, знову-таки, біженства, змушеного біженства наших людей. Тобто це прощання з батьком. Батько залишився на вулиці, діти в автобусі чи в потязі, і вони... І оцей от дощ, він показує, як він символізує сльози. Дякую, Вікторе, за гарну роботу. Тут у нас ще відбувається фотосесія. О, в мистецькому переході, як завжди, все круто. Це робота Катерини Гринько, Гринько Київ. Катерини сьогодні не було, але я бачив її модель. Можливо, вона зараз підійде до нас, розкаже про зйомку. Тобто це портрети киян, портрети людей зараз під час війни. Вони показують нам українців в різних життєвих ситуаціях. Так. Рухаємось далі. Так. Прошу, дуже якісні, дуже класні роботи. І це от ще одна. І якщо я не помиляюсь, є ще дві.